Вітаю глядачі мого каналу. На прохання знімаю погодинну роботу сонячної електростанції 7 годин ранку. Зараз бачимо на панелях напруга 90 вольт. Переходжу на наступне меню потужності. З сонячних панелей бачимо у нас 34 Вт. При цьому власне споживання будинку 150-160 Вт.
Пройшла година, 8 годин ранку. Напруга на панелі вже в районі 150, бачу під навантаженням. Бачимо, з панелей витягує 170, майже 180 Вт. На вулиці сходить сонце. Так само 8 годин. Ось самі панелі. Бачимо, як на них сонце поганенько падає, так як там дерева. Ось. Але 200 Вт витягує. Нагадаю, 8 годин ранку. Прийшла одна година, 9 годин ранку. Сонячних панелей майже 400 Вт йде. При цьому 5 ампер йде на зарядку акумуляторів і 140 споживання будинку. Ну і плюс 50 Вт десь власне споживання інвертора. Майже 10 годин. Сонце вже повністю падає на панелі. І зараз зніму, що там у нас на інверторі. Так, на інверторі бачимо 826 Вт. Будинок споживає 1,2 кВт. І 9 ампер йде на зарядку акумулятора. Так, 11:30. 11 вже не мав коли зняти, зараз знімаю. Будинок споживає 1650 Вт. Ну, тобто 1,6 кВт. Сонячні панелі видають 1 кВт 57 Вт. Акумулятор заряджається. На вулиці сонце. От, приблизно через півгодини, годину буде пік. І якраз буде максимальна потужність з сонячних панелей. 12 годин. І в нас з сонячних панелей приходить кіловат 143. Будинок споживає 1,5 кВт.
Час дня. Бачимо, сонячних панелей йде 1 кВт. Хоча обично в час дня пік, і він витягує максимально 1200 там 80, 1260 Вт. Але зараз чомусь витягує тільки на 1 кВт. От при тому навантаження будинка бачимо 1,5 кВт. Підзаряджає акумулятори. Грався, переключав режими, пробував, перезавантажував, але так і він 1 кВт сонячних панелей бере. Не знаю, чим це зв'язано. Наклон панелей теж пробував, міняв, але потужність залишається постійно однакова. 4 години ближче до вечора. І бачимо, сонячних панелей майже 600 Вт йде, будинок при цьому споживає 1,3 кВт. Сонце вже на панелі світить збоку. Через яких там півгодини, годину вже буде світити позаду панелей. Так, 6:30 вечора. На панелях бачимо, всього 50 Вт виробляє. От. Сонце вже далеко на заході, але ще 50 Вт виробляє. Буквально ще місяць назад, в цей самий час, виробляло ще десь в районі там до 200. А взагалі сонце пропадало вже десь біля 9 годин вечора. Зараз бачимо, що вже мінімально, при тому напруга всього-навсього 95 вольт на панелях під навантаженнях, вже 90 даже. Все, 7:30 вечора. Інвертор запищав. Він то пише 0,4 кВт, але там не 0,4 кВт, а десь 4 Вт. І він вже пищить. Напруга 74 вольти. Ось. Тобто з кожним днем день стає коротший, і інвертор раніше і раніше починає пищати, тому що сонця немає. Так само зранку. Якщо раніше вже з 6 годин інвертор вже напругу 90 вольт на панелях бачив, то зараз вже десь близько до 7 години він вже починає щось видавати. Ось такий результат.